Запашним білим дивом калина цвіте, і верба над рікою в задумі схилилась. Я люблю свою землю, напевно, за те, що під небом її я колись народився. Щира усмішка друга і слово просте, що зарадить в біді і дарма не осудить. Я люблю свою землю, напевно, за те, що живуть саме тут дорогі мені люди. Для мене ти мірила правди.
Ну що, вітаю щиро своїх е, земляків е, з Бриня, бо я сама з Височанки. І хочу сказати вам, що ви сьогодні знаходитеся. Можете підійти трошки ближче. Е, Тішуся, що е, ви у мене другі, бо перші приїжджали вікторівчани із гімназії Степана Пушика. І сьогодні маю честь вітати вас на цій святій землі. Звати мене Ліля Васильівна. Я працюю у цьому музеї екскурсоводом і науковим співробітником, старшим науковим співробітником. Отож, наша екскурсія починається. Ви знаходитеся у меморіальному комплексі Дем'янів Лаз. Дем'янів Лаз, меморіальний комплекс, складає у собі основну споруду каплицю дзвіницю. Ви її бачили, бо вона є дуже такою високою, правда? Їхали і вже бачили. Каплицю дзвіницю, яка була відкрита у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. І, власне, із музею, в якому ми зараз є з вами, це є підвальне приміщення, це є музей. Він відкритий у дві тисячі дев'ятому році. Сюди входить і хресна дорога. Ви, може, бачили, де йдеться хресна дорога, це є піша, тому що тут ходять пішки. І чому це є хресна дорога? Тому що, як колись у свій час Ісуса Христа вели на Голгофу, так само і цвіт наших галичан везли сюди цією дорогою на грузовиках для того, щоб тут, в Дем'яному Лазі, їх розстрілювали.
І на території меморіального комплексу знаходиться шість могил. Три могили – це є могили, де похоронені останки закатованих людей у Дем'яновому лазі, п'ятсот двадцять чотири скелетованих останки. Також одна могила – це є жертви, знайдені у селі Посіч. І наступна могила – це є жертви, знайдені у підвальному приміщенні п'ятої школи, їх і п'ятнадцять, і із вулиці Ленкавського сто тридцять чотири жертви поховані тут на території Дем'янового лазу. А якщо ще пройти, якщо ще пройти так метрів триста туди по, по стежці, то там ще знаходиться ще одна могила, це є вже жертви не більшовиків, а жертви вже німецьких нацистів. Їх є рівно велика могила, трьохметровий хрест, але там розкопки ще не проводилися. Але скільки там є людей, дуже все точно ми знаємо, тому що німці, які розстрілювали їх, не, знаєте, що німці є дуже скрупульозна нація, дуже чітко все збереглося, ми знаємо прізвища всіх ста п'ятдесяти шести жертв. Збереглися прізвища, імена, де вони працювали, ким вони працювали. Це були, це був цвіт нашої Галичини, це були вчителі, викладачі гімназій, директори шкіл і гімназій, урядовці, лікарі і інженери. Тобто це була еліта нашого Галицького краю. Отож, ви знаходитеся на території Дем'янового лазу. Знаєте, недавно в мене були е, такі молоді люди із Харкова, переселенці, і коли я їх запитала, що таке лаз, ну вони так, знаєте, на рівні свого віку сказали, ну це, напевно, від слова лазити. Але я думаю, що кожен з вас, хто живе на цій території, все ж таки знає, що таке лази. Ну, хтось знає? Це є місця, такі переліски, бо ліс то є ліс, а лази то є переліски, укриті е, травою, і можуть бути там маленькі деревця. Я знаю, що я коли була маленькою, ще в такому віці, як ви, ми ходили в лази, якраз на останній дзвінок ми збирали конвалію для вчителів. Отож, почнемо наш, нашу екскурсію від, від першої експозиції. На ній зображено два диктатори. Диктатор Адольф Гітлер Німеччини, так, і Радянського Союзу Йосип Віссаріонович Сталін Радянського Союзу. Так? І дуже часто діти, які приходять, бо сюди приходять і ліцеїсти, і гімназисти, і діти інших шкіл, і Франківська, і Крихівців, і вони говорять, що вони би тут ще одного диктатора поставили. Якого, дітки?
Звичайно, Путіна, тому що він е, прилучився до того, що знищено не тільки українців, інших людей іншої національності, але і росіян своїх. Скільки вже більше ніж двісті тисяч росіян загинуло, і вони самі не знають, за що вони гинуть, правда? Тому що вони ж, що тут на Україні? Це ж не їхня земля, і ніхто на них не падає, не, на, не нападає. Отже, тут ми би ще поставили третього хреста.
Не плакав, не боявся, не жалівся, не бачили тремтячої руки. Мені було шістнадцять, як з криївки, немов щеня виймали ястребки. А далі ешелони, дикі вежі, колючий дріт етапних таборів, ведмежий край за небокрай безмежжя, де кожен погляд свічкою горів. Сніги, сніги, червоне, чорне, біле, сибірських рік закуті береги. Сніги, сніги мене заговорили, усе життя спокутувать борги. Скулили пси і кулі голосили, якщо є диво, це одне із див. Не знаю, де та бралась вовча сила, не відаю, як біг і як дожив. Не плакав, не боявся, не жалівся.
А вони кажуть, а ми і вставати не хочемо. Такий, каже, душевний спокій якийсь, каже, тут панує. Так сядеш і так би ще і сидів. Правда? Тут така аура, така, що хочеться тут бути, хочеться тут, ну як, наповнювати своє серце якоюсь добротою, якоюсь щирістю, милосердям. І тут відбувається богослужіння кожної неділі, кожної неділі рівно о десятій годині. Тут править такий отець Порфирій, він сам є монахом, і на цих службах бувають люди, які живуть тут поруч.
Молюсь за тебе, Україно, мій край, мій дім, моя родина, за мову рідну солов'їну, за нашу вірную калину, за степ таврійський полонину, над морем зграю лебедину, за неосяжну і єдину мою улюблену країну. Тобі найглибші почуття мої, свободи, стійкості країна, бо ти майбутнього перлина, безмежна зоряна краса, краса Європи Україна. Молюсь за тебе, Україно, до всіх.